На руках перчатки, на обличчі респіратор. Вони захищають художника від токсичного впливу розпиленої фарби. Тут, на висоті п'ятого поверху, з'являються перші елементи майбутнього муралу. Робота на риштуванні вимагає особливого підходу. В першу чергу це обережність. Художник Олександр Бріцев каже, що тут головне не поспішати.
Будь-який зайвий рух е, може збити або балон, або е, щось, і воно все падає, розсипається.
На весь малюнок знадобиться близько сотні балончиків німецької фарби. Вона хоч і коштує дорожче, однак стійка і довго зберігає колір. Тим більше на муралі будуть квіти, тож особливо хочеться, щоб колір тримався якомога довше. На фасаді будинку по вулиці Квітки Цісик.
Квіти тут е, по назві вулиці будуть е, органічні, і вони не несуть на собі е, якоїсь е, важкої думки. Вона дає розрядку людям і дає якесь, ну, може, натхнення, може спокій, може м, і відпочинок якийсь.
А незвичність муралу в тому, що його не просто наносять на будинок. Спочатку підготували фасад, утеплили та пофарбували у колір, який був до цього. Передбачили місця для кондиціонерів. Але найголовніше, фон малюнку збігається з кольором фасаду, завдяки чому зображення органічно вписується до середовища навкруги.
Не потрібно пере, переробляти цю картину в холст. Це не холст, це не має бути п'ятно. Це е, малюнок має доповнювати фасад чи середу всю, а, а не віднімати якимось там жовтим, там, ярким п'ятном.
Коли фон будинку використовується як фон для малюнка, а не створюється кольорова пляма на весь фасад, тоді мурал доповнює і архітектуру, і міський простір. Втручання митця має бути делікатним і зі смаком, вважає головний художник Дніпра.
Фасад залишається того кольору, як, як, як його планував ар- архітектор. Він був зелений, але він був пошарпаний. Колір відновили, ну, утеплили, відновили, і вже на ньому, не поруш, не порушуючи цього фона, з'являється е, сам малюнок.
Завершити роботу планують приблизно за десять днів, якщо не стане на заваді погода. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.